Всім привіт на каналі Пасивний Дохід. Давайте сьогодні розберемо таку тему, яка хвилює багато таких початківців. Що почати, що краще? Наприклад, купити квартиру під здачу в оренду чи купити акції. Якщо у вас є вже така певна сума, не знаю, там тридцять чи п'ятдесят тисяч доларів, то на неї, в принципі, можна купити квартиру. І я б так зробив би, якщо б в мене був такий вибір, тому що це, це надійніше, ви можете отримати пасивний дохід, можливо, не такий хороший, але, але ну, краще зробити так. Ну, я нікого не закликаю, але є такі люди, які категорично кричать, що <laughs> квартира невигідна, але е, в більшості цих людей немає нерухомості, вони не знають, що це таке. Насправді, ну, це, це нормально, і особливо, коли у вас немає житла, то купіть собі житло. Це буде сама краща інвестиція в майбутнє і потім передасте дітям. Тому що акції – це таке. Сьогодні виросли, завтра впали, і ви стресуєте. Після того, як ви купите квартиру, ну, тоді вже можна спокійно йти в акції. Але давайте поговоримо про такі плюси і мінуси, які я бачу з моєї точки зору. Переваги квартири. Розберемо таку якийсь бюджетний варіант, під, просто однушка під здачу в оренду. По-перше, це зазвичай ціна росте на нерухомість, навіть в Україні, навіть зараз. В безпечних регіонах ціни дуже сильно виросли. Це, ну, ріст вашого капіталу. Друге, це отрима-, отримання стабільного пасивного доходу, власне, про що мій канал. Ви можете здавати в оренду і отримати дохід, або можете там жити і не платити в оренду. Як казав Уоррен Баффет, зекономлений долар, зароблений долар. Е, які ще можуть бути плюси? Ну, напевно, все на цьому. А, ну, такий плюс – це стабільність і безпека. Е, ну, в принципі, ви, ви не втратите так, як на акціях, там, що все обвалилося і, і все, типу, все пропало. Тому квартира більш, більш така, ну, взагалі в нас так прийнято, що, ну, сама надійна інвестиція – це нерухомість, і так воно є. Е, зараз, в принципі, є, є ще такий варіант купити землю. Ну, це ще цікавіше. Якщо у вас є можливість, особливо взяти такий кусок, ну, скажімо, клаптик одним куском, декілька десятків гектарів, це взагалі буде сказка. І ціна на неї дуже сильно виросте. А які є мінуси? Мінуси нерухомості, що цим потрібно займатися. Все рівно потрібно приділяти час, ремонти, іноді потрібно шукати, кому її здати, потрібно там зараз хвилюватися, щоб все було добре.
І е, ну, потрібна активна участь. Для когось це мінус, для когось це плюс. Якщо ви хочете отримати просто пасивний абсолютно дохід, то це швидше мінус, але комусь це подобається. Е, ще такий мінус, що потрібно одразу, одразу велика сума коштів. Е, у нас кредити не дуже вигідні, ну, можливо, зараз є якісь цей, як там, три, сім, дев'ять, я не, не знаю точно, але скільки відсотків зараз кредити в Україні? Якщо під, під сім відсотків в гривнях, це дуже круто, то нема що думати, треба брати. Але в більшості у нас беруть, як звикли брати квартиру за, за готівку, за всю суму. Тому це мінус, що потрібно одразу назбирати таку велику суму. В акціях можна почати з десяти тисяч і вже там додати поступово. Отже, давайте поговоримо про акції. Е, Поговоримо про дивідендні акції як альтернативу здачі квартир в оренду. Це також плюс. Плюс – це отримати стабільний, стабільні дивіденди, це пасивні інвестиції. Там взагалі може бути пасивні, ви просто раз купили і якщо компанія хорошо, хорошо працює, якщо компанія прибуткова, просто вона стабільно виплачує дивіденди. Є такі компанії, які там по, по п'ятдесят років платять інвесторам стабільно і збільшують свої дивіденди. Це дуже класно, тому це такий великий плюс. По-друге, що також акції можуть, можуть падати, а можуть і рости. Тому якщо ви купите хорошу акцію, яка добре працює, її бізнес, то ну, в більшості мірі акція буде ця рости. Тому крім дивідендів, ви ще отримуєте такий прибуток, називається паперовий, від ріст вашого портфелю. І в майбутньому, якщо ви купили акцію на тисячу доларів, а вона виросла там до двох тисяч доларів, плюс платила дивіденди, то ви, ви отримали дивіденди і ще тисячу доларів зверху як ріст цієї акції. Ще перевага в, в такій пасивності і росту дивідендних акцій. Ну, це також безпека, ви можете диверсифікувати, ви можете купити компанії в різних країнах, різні, різні галузі, нерухомість, якісь сировина, енергетика та що завгодно. Тому це зменшує ризики, тому що можна там на, на п'ятдесят тисяч доларів, що еквівалент квартири, можна купити там по тисячі доларів дивідендних акцій з різного сектора, і, і в принципі, навіть якщо одна впаде, то ви це не відчуєте. Е, ще, ще така, ну, а тепер поговоримо про мінуси. По-перше, там немає вашої прямої участі. Це може бути як плюс, так і мінус. Е, ну, мінус, що ви ні на що не впливаєте. Ви просто єдине, на що ви впливаєте, це вибрати акцію, а далі ваша робота закінчується, вас ніхто не питає, як акціонера, в принципі, якщо, <laughs> якщо у вас там декілька акцій, то, то ви ні на що не впливаєте.
Просто потрібно довіритись і, і, і все, і розслабитись. Тому, ну, але назвемо це мінус, що ви ні на що не впливаєте. Якщо в квартирі ви обираєте, кому здати, який ремонт, то тут вас вже ніхто нічого не питає. Ще мінус, що іноді акції падають або перестають платити дивіденди, тому потрібно вибирати з розумом і, звичайно, можна довго вибирати, і вроді ти все прорахував, воно все одно впало. Тому, ну, але все рівно цим потрібно займатися і потрібно не купляти все підряд. Е, ще такий мінус, який мінус? Та немає мінусів, в принципі. Будь-яка інвестиція – це дуже круто, навіть якщо вона, навіть якщо ця інвестиція не найкраща, але ну, це краще, ніж нічого. Краще, ніж там прогуляти ці гроші і, і, і нічого не мати в майбутньому. Тут у вас хоча б є якась надія, є перспективи, і все рівно, якщо ви в цьому крутитесь, якщо ви в цьому займаєтесь, навіть якщо сьогодні ви там щось втратили, то наступного року ви, ви заробите. Просто не закидайте це діло і все буде добре. Головне вірити в себе і, і типу, я точно знаю, що навіть якщо можна один рік втратити, а наступний ти, ти вже заробиш їх. І не потрібно боятися інвестувати, і не потрібно слухати інших, що, що це погано, що потрібно жити сьогодні. І кажуть, живи сьогодні, але не забувай про завтра. Тому і всім цього бажаю, всім бажаю вдалих інвестицій.